Всім доброго дня! Друзі, до нас заїхав такий Volkswagen Crafter в дубль кабіні 2020 року, 24 900 стартуємо. Машинка просто в огнях. Без жодних пошкоджень. На зимніх колесах всі чотири континенталі. Машинка просто в ідеалі, рівненька, без жодних пошкоджень. Ззаді має таке прицепне. Бортики рівненькі.
Сидять і довго про щось розмовляють, грають.
По салону, по всьому просто ідеально.
Граються, наче серце собремесити.
Він у нас іде семимісний.
А потім вже собремесити.
Так, собремесити.
З пробігом 172 тисячі.
Отже, вивчили ми сьогодні слово собремесити. Дякуємо Денису Денисенку.
На кліми,
Від А до ЮА.
камери заднього виду, все як полагається. Двигунчик працює просто ідеально. Немає ні димка, ні палка. Все на місці. Жоден болтик ніде не кручений. Двигунчик сухенький, жодних підтікань. Нема ніяких ні ржавчин, ні рижиків, ніхіра нічого немає. Все ціленьке. Розмір кузова 2.20 на 2.80. Кого цікавить, друзі, така машинка, дзвоніть, звертайтесь. Маємо досить великий вибір таких автомобілів від 11 по 21 роки. Продаж автомобіля може бути як за готівку, так по безготівковому розрахунку, в кредит, лізинг, як кому що підходить. Дуже гарна машинка, жива, питань немає ніяких. Всім гарного настрою, до зустрічі в AutoMarket Rivne.